Понад 14 тисяч випадків захворювання на COVID-19 зафіксували в Україні за останній тиждень. Це на третину більше, ніж тижнем раніше. Також зафіксовано 21 летальний випадок. Про епідситуацію у Павлограді розповіли у Центрі лабораторних досліджень.
За половину вересня зареєстровано 85 випадків. Якщо в серпні було 116 випадків за весь місяць, то вже у вересні 85 випадків. 80 випадків – це з них переважно хворіють дорослі. Але 11% і 2 десятих – це хворіють діти.
Найефективніший спосіб захиститися від COVID-19 – вакцинація. В Україні вона безоплатна. Тим, хто досі не щепився від коронавірусу, достатньо однієї дози.
Завдяки тому, що населення міста Павлограда вакцинується щороку, ми маємо зниження захворюваності в порівнянні з аналогічним періодом минулого року на 83%.
Додаткові щеплення раз на 6-12 місяців рекомендовані людям із групи ризику, дорослим і дітям з хронічними захворюваннями, вагітним, людям старше 60 років, а також представникам професійних груп ризику, зокрема вчителям та лікарям. Від початку вакцинальної кампанії в Україні вже зробили понад 36 мільйонів щеплень проти COVID-19. А медики застерігають бути обережними, адже з настанням холодів активізуються всі респіраторні вірусні інфекції. Данило Трохименко, Анна Макабула, новини ПТРК.